Нас, може, чоловік.
Антоніна Громак – жителька найвіддаленішого села Глухівської громади Уздиці. Коли звідти до Глухова їздив рейсовий автобус, каже, не пам'ятають. Жінка приїхала в місто соціальною маршруткою гуманітарної місії «Проліска». Розповідає, без неї люди вимушені були йти до сусіднього села Баничі, звідти ловити попутку чи чекати автобус, або шукали когось у селі з машиною.
А так, ви представте, від нашого села до Бані заїхати десять кілометрів, а як наймати чоловіка, двісті рублей до Бані ж ми тако платимо. Хочеш їхати, плати. А й хіба ж ми дійдемо у це у сімдесят шість років до десять кілометрів до вулиці. Десь щось купити же ж треба. І птиця вон пішла, треба то пропоїти її, то да і то котам, то собакам обробити, то, ну, таке.
Для пані Антоніни рейс до Глухова – це не лише можливість скупитися, але й покласти квіти біля портрета сина Василя на алеї героїв. Він похований у Баничах, куди, додає жінка, пішки ходити далеко.
Ну, а то ж, як буває, завжди ж заходжу. Бо на кладбище сходити мені далеко, це ж ця остановка, а до другої остановки я ж то вже ж сюди заходжу, купляю цвіточки, поставлю.
Маршрутка з Уздиці почала курсувати з січня цього року. Люди записуються на рейс через старосту села, розповідає жителька Тетяна Соболь. Вранці водій привозить охочих у Глухів, а за кілька годин забирає.
Ну, звісно, трошечки времени мало. От я сьогодні і на біржу вправилась, сходила, і справку взяла. Ну, а так, в основному в лікарню і в аптеку за ліками. Да й на ринок же треба, я ж бо були і на ринку.
У період загострення бойових дій навесні у березні й квітні соціальна маршрутка з Уздиці не їздила, говорить водій автобуса Анатолій Бігун. Тоді він та волонтери допомагали евакуювати людей із прикордоння.
Місяць були, ми жили в Сумах, і евакуювали Краснопільщину, і, ну, всі села там Могриця, Осоївка, Самотоївка, Чернеччина, Веселе, Михайлівське. Я вам скажу, що я воював два роки, звільнився, звільнився і пішов допомагати людям.
Загалом безоплатні для людей рейси нині виконують у чотирьох районах області – Сумському, Охтирському, Конотопському та Шосткинському, говорить регіональний координатор з евакуації в Сумській та Чернігівській областях гуманітарної місії «Проліска» Денис Наумов.
Працює зараз двадцять вісім маршрутів соціального перевезення. Ці маршрути охоплюють сто вісімнадцять сіл Сумської області. За минулий рік, двадцять четвертий рік, нами було перевезено більше тридцяти тисяч людей.
До Глухова соціальним рейсом жителі Уздиці їздять раз на тиждень, за що, говорить Марія Сидоренко, вдячні благодійникам.
Бо всім же треба, необхідно. Що в нас у селі там один магазин, то таке, то привезу щось чи ні, ну хліб возять, ну у нас ще ж і дороги. Як треба мені по ліки, чи по продукти, чи в поліклініку, то я приїжджаю. І там сильно бомбять. Ну тут, може, в селі трохи не так, ну там От так. Так що треба нам маршруточка.
Маруся Капустіна, Анастасія Лученко та Олександр Соломко. Суспільне новини Сумщина.